Скільки тут багато всього, є і шортики ось різні, джинсові є, і звичайні є, і юбка-шорти є, прикольні в цьому році по шістсот гривень. Маєчок дуже багато. Ну, нащо він тобі, скажи мені? Притягло чемодан. Все, ти поїхала на отпуск? У відпустку? Ось яка юбка теж довга, прикольна. Красива юбочка. Довжелезна. Ну, прикольно, мені подобається. Скільки ось вона коштує, така юбка? шістсот гривень. Така. Ціла купа шльопок. Я б в цьому році теж би хотіла якісь шльопки, щоб у мене були. Так, що це в нас? триста сорок гривень такі шльопки коштують. Ну, прикольні. І ось такі звичайні є шльопки. По чому це вони? двісті гривень. На річку ходить. Але якісь вони дерев'яні. Так, що тут ще є? Зараз ми подивимося. Макасики різні. Макасики, макасики. Я тут. Ось є ще якісь чотириста п'ятдесят дев'ять гривень балеточки.
О, подивися, мама.
Носочки, слідочки. Ну, тут їх раз, два, п'ять пар. П'ять пар за скільки це? За сто шістдесят дев'ять гривень. Угу. Ну, прикольно, прикольно.
А ось які босоножки на підборах. сімсот гривень коштують. Ну, такі прикольні, літні, світлі.
Мам, подивися, які прикольні є.
І ще одні червоні з білим, да? Теж сто шістдесят дев'ять гривень. п'ять пар.
Всі дочки.
Ось ціла купа тут ще є таких футболок.
Правильно?
<laughs> Так, дивіться, ще які тут є шорти, ось такі різні. І ціна таких шортиків а, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А ось є ще ось такі, такий матеріал толстенький, але приємне. Так, такі коштують чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось хтось теж дивився. Ось такі я не дуже люблю, що воно потріпане внизу. Так, що можна ще такі поди... А от сіренькі є теж.
Тут я.
Угу.
Я тут. Я тут.
Да, дуже величезне. Це Міланка мені тут ще кофту підбирає, але мені не треба зараз кофта. Справа в тому, що... О, така кофта класна, звісно. двісті шістдесят дев'ять гривень. Добре, поміряємо. Це на хлопчика. На хлопчача, мужская. Так, і ось такі шорти є, кому треба. Боже, який зараз вибір цих шортиків. Просто на любой вкус, любая ткань, під любой случай, на любое событие. Ось якісь є штани, як юбка довга. Ой, які теж мені подобаються. Классные, конечно. Шикардосик. Почем такі штани? Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це дуже приємні такі, вони будуть нарядними виглядати на нозі, як юбка. Супер класненько, мені нравится. Так, ну і йдемо у дитячий відділ, бо там зараз теж можна купити шортики по декілька е, штучок, ну і недорого. Те, що нам треба на майданчик, на площадку, в садик на кожен день. Ой, тут для дівчаток яка красотища. Я тебе вже тут і платтячки, і сандалети, і шортики, футболочки, маєчки. Да, дуже класні по дві пари, дивись, але вони на тебе величезні, треба тобі трошки меншенькі.
Отакі, наприклад, дивись, які. Ой, це що це таке? Це попа впріє, дочечка. Попа буде мокрая. А коштують такі дві пари шортиків. О, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, та красота. І ось які сто шістдесят дев'ять гривень. А ось є по три штучки.
Мені ось таку подушечку.
Да, подушечка нам зараз треба срочно. Так, дивіться, є три пари. шість-сім років, триста вісімдесят дев'ять гривень. По сто гривень, виходить, кожні. Так, подивимось, значить, щось іще. Глянемо. Ось які шортики. Такі красиві, я прям не можу їх достати. О, сто шістдесят дев'ять гривень. Ой, яка красота. Угу. Три-чотири рочки. Клас. А ось які маєчки, щоб не жарко було.
Мені стала.
Зараз ми маєчку. Яка твоя мечта ще? Що це ти знайшла? Дочечка, нам треба шортики в садик, а не мечта твоя ото. Ой, мечта мечтательная. Так, ладно, сейчас щось будемо шукати. Прикольненьке. Ух ти, тут теж такі є. триста вісімдесят дев'ять гривень. Теж три пари ось такі. І з такими бантиками. Ну, це, звісно, класно, мені подобається.
Ну что?
Дуже приємні на площадці гулять.
Это сюда, э, короче, можно делать мороженое. Эскимо.
А, можна морозиво робити і лід такий фруктовий, да?
Да.
Так, а що тут ще є? А ось є джинсові такі шортики, дві пари. Почому вони? чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, по двісті тридцять гривень одні виходять, так?
Это мое. Это мое.
Доча, помагай шорти вибирати. О, триста тридцять дев'ять гривень, такі легесенькі. Такі дуже приємні шортики, парашутики прям такі класні. Так, що тут у нас? А ось по дві маєчки, по двісті гривень.
Оно выставляется.
Костюмчик.
Оно выставляется.
Ага.
Костюмчик такий двісті шістдесят дев'ять гривень. Шортики і футболочка. А ось які прикольні шортики. Так. Скільки вони? сто п'ятдесят гривень. Такі шортики коштують. І ось дві пари. Тобто вибір є величезний. двісті шістдесят дев'ять гривень.
Мам,
Так. Ой, яка юбка класна. Красива. А почем вона? Дай гляну.
да, но она не на меня.
Це юбочка. двісті дев'ятнадцять гривень. Ой, яка. Так, а це наш розмір. Ось п'ять-шість рочків, дві пари. І ціна
Иди сюда. Я на меня
триста тридцять дев'ять гривень.
У меня. Мам, смотри, у меня.
Так, це чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Джинсові шортики, теж прикольні. Ось є по дві пари двісті тридцять дев'ять гривень. Тобто дуже великий вибір з таких шортиків. Ну і тут купа кочища. Кочище теж по три штуки. Дивіться, ось, наприклад, от такі шортики коштують. Так, двісті тридцять дев'ять гривень. Ну, зараз щось будемо на мілашку міряти і брати. І кожен день в таку жару ганять. Так, знайшла ось такі шортики. Та чого тебе бере? Ну ти диви на неї. <laughs> Тебе бере, да, доць?
Дай шляпу. Дай шляпу.
Шляпа ти. Не треба мені шляпа, мені шорти треба знайти, он, диви.
Нет, тобі треба шляпа.
Ой, доча, не сміши. І ці прикольні шортики триста тридцять дев'ять гривень. Все, ми скупилися.
Веришь?
Отут купа, купа, як завжди, одягу. Ну, зато я купила шорти по сто шістдесят дев'ять гривень, дві пари. Ходить на річку, на площадку, красота. Так що покажу все вдома.
Так, ось таку білу футболочку купила Ульянки. Міланочки ось такий купальничок на цей сезон. Скільки він теж? двісті дев'ятнадцять гривень. Це теж сто шістдесят дев'ять гривень. Трусів п'ять штучок на літо. Так, ще одну ось таку маєчку, такого ж кольору, як купальник. Міланочки ось такі шортики. Дві штучки. Чорні і двісті шістдесят дев'ять гривень. Так. Далі ось таку маєчку ще. З такими зав'язочками. Щось вона вивернута у нас. Так, собі я таку кофту купила, бо я її хотіла вже давно. І вона зараз зі знижкою. Ось така вона звичайна. Кофта на замке, укорочена. Далі дві пари шорт звичайних, ось таких, за сто шістдесят дев'ять гривень. Такі, як я і хотіла, шортики. Футболку, звичайно, ось таку полосатеньку полосочку. І ще одні шорти ось такі. Ось таких речей нагребли. Все, все вам сьогодні показала, розказала. В Sinsay зганяли, в піцерію сходили. День пролетів дуже швидко, потомились. Будемо відпочивати. До нових зустрічей!